За свой счет все? Броник за свой счет, каска за свой счет, пропитание за свой счет.
Вот оно как все на самом деле происходит.
Сейчас еще месяц вот реабилитации, поеду назад за другим ранением.
Эта война трехлетняя изнурительно приведет к очень большим политическим изменениям.
Солнечному миру. Да, да, да.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської пропаганди, їхньої болі та страждань, армії, що розвалюється, і дуже сподіваємося, армії, яка і стане причиною громадянської війни в Російській Федерації. Але про все я вам розкажу по черзі. Не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і коментуйте, почуте і побачене. Я нарешті збагнула, чому раптово воєнний злочинець Путін вирішив запропонувати Дональду Трампу і в себе розробляти рідкоземельні метали. Чому він так хоче американських інвестицій і грошей? Ну і чому, звісно, мріє зняти санкції? Та все тому, що в нього просто бабосік на свою армію закінчився. Він буквально благає Доні, дружище, Трампушка, допоможи нам профінансувати Збройні сили, окупаційну російську армію. Самі родичі СВОшників, СВОшники розповідають про те, як їм нічого не виплачують і нічого не купують. Он СВОшниця каже, за отцом пошла воювать. І все довелося купувати за власний рахунок. Броні, каска, форма, все, що потрібно на фронті, все, що мала дати тобі родина, бо ти ж родину захищаєш, все довелося купувати власним рахунком. У той час, як палкани, які, звісно ж, забирають всі енюшки собі, сауни якісь будують, бліндажики красиві собі облаштовують. У той час, як у простих рядових СВОшників повна дупа. Кадирівці не заходять на передок, каже СВОшниця, так наче ми цього не знали. Тільки там, десь на кордоні, намагаються в кущах ховатися від Збройних сил України. Тільки відосики знімають і тільки розповідають, які вони бравурні. Нічого собі. Погодьте, що ще рік тому такої правди від самих СВОшників ми не чули, а вже сьогодні вони й самі скаржаться на державу і на тих, з ким служать.
Командир отделения радиоэлектронной разведки. Девушки сами идут. Деньгами кто зачем? Я за отцом пошла. Его мобилизовали, и я ушла. Нихуя не получается. Полканы пи***, бильярдом с натяжными потолками, с сауной, прям, блин, даже вообще живут. За свой счет все? Броник за свой счет, каска за свой счет, пропитание за свой счет, форма за свой счет. Короче, на все за свой счет.
Она до нас не доходит, полканами разбирает. А ты не видел, сколько за обращений? Еба же было, когда линия президента была. Пускали наших пацанов, не пропускали. Отправлено больше, три, больше трёхсот обращений на горячую линию, ни одного не показали. Кадыров, что они стоят просто, они же не заходят с нами, они чисто на границе стоят. Не заходят на передок, они машины проверяют и больше. Зато видосов в ТикТоке, как они там хуят, взятые уже здания, еб... Я так долго смеялась. Наша пятьдесят пятка отштурмовала тогда этот дом, который они там снимают, как они в него заходят со штурмом. Он уже взятый, все уже наш район. И заходят, и гранаты кидают, там смеху сколько было.
СВОшники Росії та Путіну віддають все найкраще. Хто ножку, хто ручку, хто голову і життя. А держава все витирає і витирає об них ноги. Притому на лічильник СВОшників можуть поставити як на фронті, що постійно відбувається, так і в тилу. Он один без ніжки звертається до Путіна з питанням, за що ж ми воюємо. Лікарі знущаються, прокурори беруть хабарі. Як так можна ставитися до героїв? Тільки герой забув, що, звісно ж, він для Росії, для Путіна елементарне дешеве лайно, ресурс, який відпрацювали. Це на словах, звісно, він еліта. Ну а направду, ось воно справжнє ставлення.
Владимир Владимирович, вот, вот за что мы воюем. Вот, вот как сидят главврачи Кизилюртовского района. Сидит рядом с ним прокурор. Издеваются. Лично я им говорю, написанный невропатологом лекарства. Сидит, издевается, прокурор пугает этим. Сам берет у инвалидов. Я могу доказать, что он берет у инвалидов, у детей, больных детей. Вот я ему хочу этот протез подарить, чтобы он продал и купил себе что-нибудь. Без этого он не хочет. Вот я ему дарю этот протез. Вы сделаете что-нибудь. Сейчас все ребята приедут. Это так не будет. Как этого прокурора? Я, говорит, замначальник прокурора. Он пугать начинает здесь. Это что такое? Не первый день. Пятый раз Кизилюртовскую сюда больницу прохожу. Вот такой концерт он мне делает.
До речі, кінцівки свої СВОшники дуже і дуже часто втрачають не лише через фантастичну роботу української артилерії чи роботи наших еф пі ві-дронів, а ще й унаслідок того, як саме їх лікують. Лікування, медобслуговування на фронті – це основа основ. Саме тому в Україні так і борються, щоб найкращі препарати, щоб мобільні групи могли вчасно прибути на фронт і врятувати життя нашого бійця. В Росії вже все працює абсолютно інакше. Вони економлять скрізь, де можна зекономити, тому, звісно, і менше грошей виділяють на лікування самих СВОшників. Он один із них і розповідає, як на носілках цілий день, без перев'язок, Ніхто не звертає на нього увагу, ну і зрештою просто каже, лікують погано. Хоча я нагадую, що навіть перелом, поранення, гіпс – це не стає приводом не повертатися на фронт. Навіть якщо тебе погано лікували, ти все одно відправишся знову помирати на війну.
Вот посмотрите, как мы лежим. Весь день мы ехали. Оба раненые, у нас эти стоят аппараты. Мы лежим вот тут в Ростове на носилках целый день, нет мест. Перевязки не делают нам, потому что никак. Вот, короче, мы тут корячимся на носилках. Невозможно уже терпеть. Вот она наша любимая родина, забота о бойцах. Вот оно, как все на самом деле происходит. Будем лежать, наверное, до завтра, потому что нет мест. Воды кое-как полдня просили, принесли. Здорово, да? Но вот по контракту мы должны поехать и сдохнуть за чудесную нашу родину.
Але, звісно, найцікавіше, те, за чим ми будемо обов'язково з вами спостерігати, ми очікуємо саме тоді, коли війна, дасть Бог, якщо вона завершиться, то, власне, наслідки, які по цьому завершенню і прийдуть на територію Російської Федерації. Це фіксуємо не тільки ми, тому що ми з вами русофоби і, звісно, бажаємо нашому ворогові всього найгіршого. Це фіксують і самі російські пропагандисти чи СВОшні воєнкори, ті, хто так душею вболівав за Київ за три дні, ну а тепер кажуть, що найгірше ще попереду. Калашніков пророкує ерозію всієї правлячої системи, що Росія буде докорінно змінюватися і буде відбуватися перебудова. Притому Калашніков одразу на березі каже, попереднього життя, спокійного, мирного, ситого, жирного більше не буде. Найважчий етап в Росії тільки попереду.
Мнение, что даже перемирие не приведет к той жизни, которая была не то что в две тысячи тринадцатом, то что в две тысячи двадцать первом не будет уже, или там в двадцать втором, уже удержать эрозию нынешней системы управляющей будет невозможно. Я жду пришествия второй там перестройки, но это отдельная, запишу отдельную передачу, второй перестройки, тут будет немножко, все-таки ничто не повторяется в мире. Но вот я готов, что нам следующем нам придется драться с новыми Ельцинами, Горбачевыми, Гайдарами, Чубайсами. Вот, в силу, в силу процессов в правящем помонде. Народ может не выходить на улицу, но я понимаю, что эта война трехлетняя изнурительно приведет к очень большим политическим изменениям.
Ну і на початку я не просто так сказала, що маю переконання, що СВОшники можуть стати тією рушійною силою, яка і спричинить громадянську війну. Чому, спитаєте ви? Та все просто. Ну, по-перше, це змінена психіка, яку вони змінили, власне, на фронтах. А по-друге, це ставлення в тилу Російської Федерації, коли вони повертаються і розуміють, що все, що їм обіцяли, все, що вони очікували, не збулося. Влада країни проти них. Ані лікування, ані виплат, ані честі та пошани. Он СВОшник на милицях працює двірником.
Тимчасово, бо іншого виходу немає. Замість нагород і любові суспільства йому не платять гроші, а лікуватися потрібно. Ну, а тепер помножте цього одного СВОшника на десять, на двадцять, на тридцять, на тисячі, які розійдуться різними російськими регіонами. То як ви гадаєте, чи захочуть вони отримати справедливість і владу в свої руки?
Сосед, добрый день. Что вы здесь делаете?
Добрый. Стою, отдыхаю. Почищал тут. Под, думаю, подработать дворником. Пришел с войны, блядь, месяца не платят. За свои бабки надо лечиться. Хоть пособие у нас. Вот так, ни зарплаты, ни выплаты нету за вот эти вот ранения, блядь, тяжелые. Сейчас еще месяц вот реабилитации, поеду назад за другим ранением. А то, что, что не платят, все хорошо, прям нормально. Но лечись за свои деньги. Вот у нас СВО. Вот тут подчищаю пороги.
Ну а тим часом, поки все розвалюється, як на фронті, так і в тилу, російські чиновники намагаються заспокоїти населення Росії. Буквально трошки лишилось потерпіти. Будуть зняті західні санкції, знову повернуться західні компанії і заживем. Ми туди туристами, они к нам туристи, і все буде вау. Але тут нам із Омська приходить репортаж, який показує те, як виглядає місто, вулиці, будинки зі словами «О каких туристах идет речь?» Сніг не прибирають, дома, будинки, таке враження, що вони після бомбардування, хоча, як ви розумієте, в Омську ніякої війни не існує. Ну і, звісно ж, всі хочуть спитати, а хто за що несе відповідальність? Де ремонт, де гроші? Чому в одних якихось регіонах більш-менш красиво, а інші міста при житті помирають? Здається, що і з цими питаннями теж треба їхати до Москви.
Ну что, любимый город, Герцена тринадцать. Вот в таком состоянии дома находятся. Вот так вот дорожка нечищенная. А мы ведь хотим, чтобы к нам ехали туристы, смотрели, как Колчак жил. Ну, это, наверное, если это тринадцать, наверное, пятнадцать или семнадцать. Вот, посмотрите, полюбуйтесь. Приезжайте, гости дорогие. Все, расхрена. Где ремонт? Где эти люди, которые отвечают за ремонт фасадов красивых наших городов, города Омска? А вы все время потом говорите, почему Казань? А в Казани все четко, красиво, все это знаете. Вот такие вот дома на красивой улице Герцена. Старые, сталинские. Ребят, ну как же так-то?
Так что давайте в Москве деньги копите, нам надо очень-очень много денег. Надо ремонтировать город. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, господи, что ж так-то. Дороги нечищенные. Просто можно шваркнуться, она сломает руку, ногу. Ну вот тут почистили, потому что, наверное, Ермолино. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, тут что? А, ну тут они фасадом закрыли, ремонт, блядь, не надо делать, блядь. Вот такие, ребятишки, дела.
Ну а хто раптом проти ось цього всього, що зараз малюється, майбутнє Росії, знову дружба, американці і вот это вот все, їх записують вже автоматично, звісно, в агенти. Чорт, а чиї тепер вони агенти? Вони ж раніше були західні американські, а тепер американці друзі, то чиї ж вони агенти? Просто Києва якось дрібно, Європу не рахуємо, одним словом, ще пропагандисти не придумали. Але кажуть, що, звісно, всі, хто виступають проти припинення війни і проти домовленостей Путіна і Трампа, це ніхто інший, як вороги. Ну і треба їх перераховувати, поштучно створюючи, не знаю, окремі розстрільні списки. Мардан каже, що тепер навіть чомусь ліберали, які і давним-давно вже були затавровані ворогами, виступають проти міра. Єдине, що я не дуже знаю, на кого зсилається сам Мардан, в них там нічого не розібрати. Але те, що СВОшники, зет-воєнкори і деякі неофіційні некремлівські пропагандисти кажуть про те, що ніякої перемоги в цих домовленостях немає, це уж точно.
Я просто вот сегодня пролистал там то, что писал целый ряд, ну, в недавнем прошлом достаточно там известных людей, которые, в общем, в профессии были. Ну, а, по крайней мере, они не производили впечатление, ну, клинических дураков. Ну, вот правда. То есть людей странноватых, да. А людей слегка, в общем, неадекватных, да, но не идиотов. И вот как бы с этой точки зрения меня там что поразило. Вот а, ты занимаешь некую позицию, то есть это вот форма такого позиционирования твоего личного бренда. То есть это же маркетинг, ну политика это тоже маркетинг.
Конечно.
Ты, да, ты говоришь, значит, всему миру, там, своей аудитории, своим поклонникам, своей клаке. Я ведь почему уехал из России? Потому что я против войны. Вот, вот вы можете говорить мне там все, что угодно, про цели и задачи специальной военной операции, про нацистов. Не имеет никакого значения, ничего не оправдывает войну. Многие как бы эту позицию озвучивали, кто-то более радикально, кто-то менее радикально. Но вообще как бы антивоенная позиция, учитывая вот тяжелый еще там позднесоветский анамнез, солнечному миру, да, да, да. То есть многие на это покупались, многие покупались. И тут, значит, ну вот, как бы ситуация про мир, типа, что война там теоретически может закончиться, и можно было бы сказать, ну, значит, Все, конечно, не так, как должно было быть, но уже, в общем, как-то хорошо. То есть ты выдерживаешь свою маркетинговую стратегию. И вместо этого эти люди спускают в унитаз вот то, чем они занимались в течение трех лет, и говорят: да что ж такое, вы что, хохлы, опухли, что ли? Ну-ка марш на фронт. Так не может быть. Вы должны воевать до талого, пока не победите Путина. Да, а вы где? Вы типа на Красной Пресне? К сожалению, да, душой я с вами, но телом нахожусь в Лозанне. Примерно вот так вот.
Ну, так оно и есть. Кстати, если ты помнишь, с чего все начиналось. В двадцать втором году я как-то на одном телеканале, небезызвестном нам с тобой федеральном, сказал фразу, что две большие разницы, как говорят в Одессе, между тем, что говорят наши, тогда еще мы их оппозиционерами называли, mm-hmm. и тем, что говорим мы. Мы говорим, что мы за мир, и это правда. Мы правда за мир. То есть тут вопросов никаких нет. И нас в Советском Союзе так воспитывали. Миру мир, мы за мир, вот эти вот все плакаты. А они нет войне. И это две большие разницы. Это огромная разница. То есть у них идет заработок на э, любой ситуации, которая против России.
Дякую, Боже, що ми не росіяни. На тому, друзі, будемо завершувати. Не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Фінансово підтримати розвиток YouTube каналу Курбанова Live і нашу команду ви можете за допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Ну або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!